І оці люди, оці свої або люди з вулиці, не є посадовими особами, не є такими, що пройшли будь-яку перевірку на професійну приналежність, вирішувати і приймати участь в важливих питаннях громади. І вони не несуть відповідальності за свої рішення. Тобто відповідальність там нульова. От уявіть, оцей склад. Що вони там можуть наголосувати? Відповідальності жодної за ті рішення, які вони приймають. А громада ці рішення буде відчувати на собі, на своєму житті. Проте оці люди мають повноцінне право голосу, і вони голосують. Тобто можуть ухвалити рішення, яке вплине на всіх нас. Але відповідальність вони за це нести не будуть. І ось приклад. От уявіть, якби ви зібрали людей у дворі, а це випадкові люди, яких ви, мабуть, і майже не знаєте. І ви їм дали право вирішувати, кому дати землю, кому давати, дозволити забудову, кому підвищити плату за тепло. Ось ці рішення вони приймають, ці люди, не маючи жодного відношення і розуміння до цих питань. А вони голосують. Так ось, в окремих містах рішення виконкому вже призвели до скандалів, порушень закону і навіть судів. Але ті, хто голосував, оці люди, люди з вулиці, ми їх так будемо називати, вони просто розводять руками. Бо відповідати вони не зобов'язані. І це зручно для влади, але смертельно небезпечно для громади. Там відповідальності не буде, і ці люди не будуть нести відповідальність за ті рішення, які вони ухвалюють на засіданні виконавчого комітету. Ось як поставлена оця система у вигляді виконкому. А хто ж за це відповідає? Хто взагалі це допускає? Як ви вважаєте, хто? Ми з вами казали, хто? А це міський голова, який пропонує склад виконкому. Він пропонує. А депутати, які затверджують ці кандидатури, голосують.